Привіт! Сьогодні я хочу показати, як я перетворюю растрове зображення Procreate у вектор для стоків. На жаль, програма Procreate не підтримує векторні формати файлів, і коли мені потрібно перевести растрове зображення у вектор, я користуюсь ось таким алгоритмом при створенні самої ілюстрації. Буду показувати на прикладі вже готового скетчу грибочка. В першу чергу нам необхідно подумки розділити нашу ілюстрацію на шари. Що буде у нас на першому плані, а що вже буде за ним і так далі. Починаємо малювати з верхнього шару. Це у нас будуть ось ці цяточки на шапочці, а на наступному шарі, тобто під ним вже буде сама основа шапочки і так далі. Так, я тут заздалегідь вже підготувала кольори. Буду їх звідси брати. Так, створюємо ми новий шар і приступаємо до самої ілюстрації. І ми закінчили цей шар, створюємо новий, тянемо його вниз і малюємо основу нашої шапочки, і так далі ми будемо робити шар за шаром. І ще дуже важливо, щоб об'єкти різного кольору на одному шарі не перетиналися і не накладалися один на одного. Ви далі зрозумієте, чому це так важливо. Я продовжую малювати так шар за шаром, додаю всі деталі, тіні, все, що мені потрібно. Тільки попереджую відразу, що краще не використовувати текстурні пензлики, тому що в подальшій нашій роботі в ілюстраторі, коли ми будемо робити трей зображення, нам необхідно, щоб контури об'єктів були максимально чіткі. І ось у нас вже готова ілюстрація. Далі ми почистимо всі зайві шари, які ми вже не будемо використовувати. Чистимо. І наступним кроком нам необхідно заблокувати альфа-канал. Ми свайпуємо вправо двома пальцями або натискаємо ось це меню Альфа-лок і так робимо з кожним шаром. Тепер обираємо чорний колір і нам необхідно залити весь шар чорним кольором. Для цього переходимо в це меню і Fill Layer. Так, також робимо з кожним шаром.
Так, ось таке чорне зображення у нас вийшло. Ми це робимо для того, щоб в подальшому ілюстратор зміг якнайякісніше розпізнати контури нашого зображення. Тепер ми бекграунд залишаємо або білим, або взагалі можемо його перебрати без різниці. Потім зберігаємо в форматі PDF наші шари. Тут ми обираємо Best і перекидуємо зручним для нас способом на комп'ютер. Я вибираю AirDrop, мені так зручніше, але можна і через пошту, взагалі, як ви звикли. І тут я зараз повертаюся до початкових кольорів зображення, тому що якщо ми зараз закриємо, воно збережеться в чорному кольорі. Ну і далі переходимо в Adobe Illustrator на комп'ютер. Відкриваємо Adobe Illustrator, перетягуємо сюди наш PDF-файл. Тут ми обираємо All, тобто всі наші шари 9. Окей, нажимаємо. І, як бачите, всі наші шари окремо на окремих монтажних областях. Нам потрібно їх виділити всі, вирівняти відносно один одного. Перетягуємо сюди, щоб зручніше було. І далі ми будемо працювати з такою функцією, як Trace зображення. Натискаємо Window і шукаємо Image Trace. Так, ось воно. У нас відкрилася ось така панель. Далі ми натискаємо на наше верхнє зображення, і панель у нас активізувалася. Далі ми в пресеті шукаємо Black and White logo. Так, ось воно. Так, натискаємо на нього. Далі нам необхідно натиснути на цю стрілочку. Відкривається у нас зараз панель додаткових налаштувань. Тут обираємо Ignore White, тобто ігноруємо білий колір, який у нас є як бекграунд. І, як бачите, він став прозорим. І от взагалі ця панель у нас тут є, у нас дуже багато різних налаштувань. Це все залежить від вашого зображення, наскільки там чіткі, нечіткі лінії. Ви можете погратися, подивитися, що кожна з них робить. Мені зручніше всього налаштування, які стоять по дефолту, але тільки вмикаю ігнорувати білий колір і все. Натискаємо Expand, тобто розбираємо наше зображення і працюємо з наступним шаром. Також ми його обираємо і робимо ті ж самі маніпуляції. І так з кожним шаром окремо.
І маленький лайфхак, щоб кожен раз не натискати кучу різних кнопок, ми можемо увімкнути ігнорувати білий колір і зберегти це як наші кастомні налаштування. Тут ми натискаємо, вводимо назву, нажимаємо ОК, і потім у нас в цьому меню з'являються наші кастомні налаштування, і кожен раз ми можемо використовувати їх. І далі я повторюю всі ці маніпуляції з кожним шаром. В результаті у нас виходить вже таке векторне зображення, але нам потрібно його зараз буде перефарбовувати. Тож ми виділяємо все наше зображення. Воно у нас по дефолту чомусь завжди в сірій кольоровій схемі. Нам потрібно обрати RGB, обираємо тут RGB. Так, і я заздалегідь підготувала PNG-шку з нашим зображенням в кольорі. Перекидаю її сюди, і тепер я буду просто виділяти наш шар і піпеточкою брати звідси кольор. І взагалі я раджу заздалегідь кожен шар малювати окремим кольором, нам тоді буде зручніше отак перефарбовувати, тому що після трейсу кожен шар у нас як група, і нам не потрібно буде розгруповувати, щоб міняти всередині кольори. Далі я перефарбовую і обробляю це зображення. І на виході ми отримуємо ось таке вже векторне зображення, на всяк випадок його розбираємо. І далі ми можемо робити з ним що завгодно, перекидати на стоки, міняти кольори, як ви хочете. І ось поруч у нас PNG-шка наша, і мені здається, різниці майже й нема. А тепер я хочу пояснити, чому ж ми не можемо просто взяти вже отаке готове наше PNG-шне зображення і зробити з нього трейс. Так, тут у нас є така функція, як трасування високої якості фото. Ми його, от зараз я, наприклад, вам покажу, обираємо. Він автоматично підставив нам білий фон. Ми не можемо ігнорувати його, нема такої функції в цьому налаштуванні. Ми розбираємо, і нам потрібно забрати цей білий фон. Ми забираємо, але бачите, у нас контури нашого зображення підчепили трохи цього білого фону, і нам потрібно буде їх зараз мануально прибирати, але це не завжди один і той же відтінок білого кольору.
Ми не можемо за один раз все вибрати, один колір і прибрати. Це така довга робота. Так, а ось у мене той ж самий грибочок, але я наклала сюди більше текстур, всяких переходів кольору, градієнту ще в Procreate. І теж буду його трасирувати, щоб показати, який буде від цього результат, тому що, на жаль, наприклад, такий stock, як freepik, він не приймає растрові ілюстрації. Він приймає тільки trace цих ілюстрацій, наприклад, акварелі або ось таких. Тому інколи нам буде необхідно робити trace таких більш складних ілюстрацій, але це мають бути вже закінчені композиції з бекграундом закінченим. Тобто ми робимо trace цього зображення і відразу це зображення нічого з ним не робимо, ніякі маніпуляції не перефарбовуємо, відразу ми готуємо до завантаження на стоки. Ось у нас вже готовий результат трейсу. І от я зараз розберу і виділю наше зображення. І от ці всі сині крапочки – це вузли, які показують напрямок вектору. Тобто саме це зображення складається з дуже-дуже багатьох вузлів. Бачите, кожен колір дуже мало місця займає в плані, що це можуть бути такі дрібні цяточки. І це зображення дуже об'ємне і дуже важке, і будь-які маніпуляції, дублювання, перефарбовування буде займати, якщо у вас там не супер крутий комп, буде займати дуже багато часу. Тому я користуюсь таким способом виключно для freepik. Ну що ж, я показала вам свій спосіб перетворення растрового зображення з Procreate в вектор. Надіюся, вам сподобалося. Мені було дуже приємно знімати це для вас. Підтримайте мене вподобайками і підпискою. І дякую, що це подивилися. До побачення!